Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання глядачів і підписників каналу. Просив подивитися, чи чекати від Білорусі військового втручання у березні-квітні цього року. Питання хороше, мені сподобалося, але я думаю, тут його розбити на декілька підпитань. Ну і зроблю не класичний розклад, як зазвичай робив, а думаю, короткий розклад зробити на три руни. Ну, плюс-мінус це буде формат так-ні. Ну, щоб розуміти загальні тенденції, повний детальний аналіз ситуації конкретно по Білорусі поки що не хочу робити. Але все може змінитись, побачимо. Добре, поїхали. Отже, чи чекати втручання армії Білорусі у війну до кінця квітня дві тисячі двадцять третього року? Хай скажуть руни правду. Чи чекати втручання Білорусі у війну до кінця квітня дві тисячі двадцять третього року? І перша руна вже каже ні. Ну, але все-таки докладу три руни. Так, і в результаті що ми маємо? Ансус перевернутий, перша руна, яка, в принципі, вже дала відповідь на питання. Ні. Евас і Кано перевернута. Знову ж таки, що ми маємо? Дум... Навіть думок таких на даний момент немає, якщо вже почати трактувати е... саме значення рун. Тобто навіть думок про рух немає. Закрита ця ситуація. Тобто Лукашенко не самогубець. На наше щастя, знову ж таки. Ну, в принципі, навіть не знаю, чи є сенс робити ще один розклад. Я відразу думав спочатку подивитися окремо березень, потім квітень, ну, але відразу потім, потім подумав, що, в принципі, не настільки великий відрізок часу, і можна відразу зразу подивитися на квітень. Отже, ось такий розклад вийшов. Дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтеся на канал, будь ласка. Вам не складно, мені приємно. До зустрічі і нехай щастить!